Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Ми слідкували за тим, що відбувалось протягом тижня у медицині нашого міста і зібрали для вас найактуальніші новини. А зокрема, розкажемо вам, як наші фахівці навчаються та переймають закордонний досвід у лікуванні травм війни, та як лікарям вдалося допомогти дитині з великою злоякісною пухлиною. А також до Дня медсестри ми розкажемо вам про одну з них, яка, я впевнена, не залишить нікого байдужим. Тож далі дивіться про таке. Врятували дитину. Львівські медики успішно видалили велику злоякісну пухлину. Як їм це вдалося? Ментальні рани війни. У Львові відбулась конференція за участі іноземних фахівців. Людина з добрим серцем. Історія медсестри, яка працює, волонтерить та допомагає іншим. Вдалося допомогти дитині. Лікарі Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру видалили велику злоякісну пухлину у дворічного хлопчика. Новоутвір обгортав важливі судини, тому медикам 7 годин знадобилось для того, щоб повністю видалити утворення. Як все відбувалось і як зараз почувається дитина, ми розкажемо просто зараз. Тож не перемикайте. Рятували хлопчика усією лікарнею. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру більше року тому звернулися батьки маленького Давида. Вони приїхали на лікування до Львова з Волині. У дитини була велика пухлина в черевній порожнині. Обстеження показали, що вона злоякісна.
Дитина почала худати, щось не так. Ми звернулися до лікарів в нашому місті і вони все, це зуби, там нічого такого не хотіли. Потім ми звернулися в нормальну клініку, здалися аналізи, у нас виявилася така хвороба, нейробластома.
Перш ніж видалити пухлину, хлопчику довелось пройти непросте лікування, зокрема 10 курсів хіміотерапії. Згодом медики почали планувати складне хірургічне втручання, адже пухлина обгорнула життєво важливі судини.
Це є вроджена пухлина такої парасимпатичної нервової системи. І складність є в тому, що пухлиною уражена дуже велика ділянка тіла, і в тій ділянці тіла, і в тій пухлині, власне, були розташовані всі важливі судини нашого організму, ну, тобто це мається на увазі в черевній порожнині в животі. В пухлині були судини нирок, печінки, інших органів. І щоб зробити таку операцію, щоб це видалити ту пухлину, це працює ціла команда.
7 годин медики намагались відділити кожну судину від пухлини, і врешті їм вдалося видалити її повністю успішно. Далі на дитину очікував забір стовбурових клітин, щоб повністю побороти хворобу та запобігти рецидиву.
Після забору стовбурових клітин ми спланували собі дві тандемні трансплантації. Одну з них ми вже пройшли, що не може не тішити, бо вона пройшла успішно. І на даному етапі пацієнт виписується додому і буде проходити тільки планові огляди в нас в клініці.
Тож надалі маленького Давида очікує ще одна тандемна хіміотерапія та операція. Проте медики прогнозують хороший результат, адже метастази повністю відсутні, пухлини немає і хлопчик впевнено прямує до одужання. Нагадую, що з вами програма «MDExpert» і далі ми розкажемо, як нашим медикам вдалося повернути дитині зір. Тож коротко про це дивіться далі. На обидва ока бачила лише на 20% зі 100. В такому стані до офтальмологів потрапила восьмирічна дівчинка. Проблему помітила її рідна сестра, так як, аби роздивитись якийсь предмет, дитина надто близько до нього підходила. Відтак, після обстеження лікарі діагностували вроджену катаракту, через яку кришталики очей мутніють і не здатні пропускати світло належним чином. В ситуації з дівчинкою врятувати зір можна було лише за допомогою операції. Відтак, фахівці дитячої лікарні Святого Миколая замінили кришталики і повернули їй зір. Зараз дівчинка бачить на 90%. У Львові відбулось масштабне обговорення впливу війни на психічне здоров'я дітей. На міжнародній конференції своїми знаннями з шкільними психологами ділилися українські та іноземні фахівці. Тож як покращуватимуть доступ до професійної психологічної підтримки, ми розкажемо далі. Михайлику лише 9, але він вже пережив надскладну травму не лише фізичну, але й психологічну. Він з Херсону. Напередодні Нового року, відпочиваючи з друзями, вони потрапили під мінометний обстріл.
Перший приліт був біля дороги напротив, і діти побігли в підсобку. Один друг пішов додому хвилин 20 за того.
А двоє хлопчиків, він і Глеб, побігли в підсобку ховатися, прилетіло біля підсобки. Глеб, його друг, 11 років, загинув на місці. Михайлу пощастило остатися в живих.
Тоді уламок боєприпасу пробив череп Михайла і потрапив в головний мозок. Та хлопчик не одразу втратив свідомість і певні моменти того страшного дня він пам'ятає і досі.
Я сел на унитаз, рядом был друг стульчик. Дверь выбила, на него все осколки полетели, а на меня один всего лишь. Но я еще был в сознании, когда прилетел. Я ударился об этот стул, где сидел Глеб, и упал.
Тоді лікарі змогли врятувати життя дитини. У Львові хірурги йому витягнули уламок, а фізичні терапевти допомогли заново встати на ноги і ще досі працюють над його відновленням. Однак після пережитого розвинувся страх та тривога.
І він теж боїться повертатися, дуже хоче додому, але боїться. Кожен день говорить, що психологічно теж йому важко, кожен день споминає свого друга.
Вилікувати ментальну рану війни йому допомагають львівські спеціалісти.
Коли він був у нейрохірургічному відділенні одразу після операції, в нього було багато тривоги і страхів. Він боявся зробити лишній рух, він боявся сідати, він боявся сам перевертатися. І ми тоді працювали з цим. Він намагався сховатися в гаджеті, в телефоні, він дуже мало спілкувався. І ми вибудовували довіру у спілкуванні з мамою біля нього.
Зазначимо, що за статистикою ЮНІСЕФ майже половина дітей в Україні мають травматичний досвід війни або ж і взагалі незадовільний стан психічного здоров'я. Водночас батьки, яких опитали в ході дослідження, наголошують на відсутності по всій країні доступу до професійної психологічної підтримки. Відтак, щоб виправити цю ситуацію, у першу тему дитячого ментального здоров'я винесли на обговорення між клінічними та шкільними психологами.
Травма завжди зупиняє, травма завжди ізолює. І коли вона зупиняє, ізолює людину зрілого віку, в принципі, є шкода, але цю шкоду можна якось опрацювати вже з існуючими системами цінностей, які є в голові. Дитина, вона на марші розвитку. І коли травма зупиняє її на марші розвитку, немає достатньо ресурсу для того, щоб опрацювати це і допомогти самому собі.
Відтак у Львові у першому медоб'єднанні Львова організували міжнародну конференцію, у якій взяли участь 150 шкільних психологів. Своїми знаннями з ними ділились провідні українські та іноземні фахівці з Франції та Австрії.
Сьогодні вона особлива. Сьогодні вона особлива, бо ми вперше дійшли до того, що можемо щось сказати про те, як діти страждають під час війни. І це особливе страждання, це невидиме страждання.
Спеціалісти зазначають, що стрес може проявлятись у дітей по-різному, та все ж є ознаки, на які варто звернути увагу.
Загалом дитина стає дуже тривожною, у неї може погіршитися сон, вона може стати дуже такою збудливою, агресивною у відповідь навіть на найменші подразники. Відповідно, вона може почати там чогось боятися, до прикладу.
Тож при таких ознаках дітей обов'язково потрібно показати фахівцям, адже це перешкода для їхнього соціального та емоційного розвитку. Ще більше новин ми коротко розкажемо далі у програмі, тож залишайтеся з нами. Фахівці радять не вживати продукти з пальмовою олією, адже її споживання може підвищити ризик серцево-судинних захворювань через високий вміст насичених жирів. За даними Міністерства охорони здоров'я, в процесі рафінування пальмової олії, її очищення і фракціонування за температури 200 градусів і вище, в ній виникають сполуки із канцерогенною дією, які шкідливі також для чоловічої фертильності та здоров'я нирок. Тому медики рекомендують звертати увагу на склад продуктів та уникати вживання пальмової олії, яка найчастіше міститься в дешевих солодощах, низькоякісних сирах тощо. До Міжнародного дня медичної сестри хочемо розповісти вам про одну з них. Адже окрім того, що цій професії нині диспетчерка екстреної медичної допомоги присвятила майже 20 років свого життя, вона ще й встигає допомагати іншим виховувати трьох дітей та займатися волонтерством. До речі, її вже знає дуже багато наших військових, а шевронів, які вони подарували їй за допомогу, вже й не перерахувати. Тож далі ми вас з нею познайомимо. Марія Гриб – медсестра з 20-річним стажем, матір трьох дітей, а сьогодні диспетчерка оперативно-диспетчерського відділу екстреної медичної допомоги.
Швидка, слухаю вас. Номер який будинку? Квартира?
Окрім того, що вона приймає десятки, а то й сотні дзвінків, які надходять на лінію 103, ще й встигає допомагати іншим, а особливо нашим військовим. Зокрема, після робочого часу вона займається таксуванням для збору коштів на ЗСУ.
Вільний від роботи час, всі кошти від таксування я передаю на хлопцям на ЗСУ. Це є автомобілі. Ну як, я не можу сказати, що я купила сама автомобіль, але я знаю, що я військовий звернувся, я йому 3 тисячі дала на автомобіль. Треба на шлем, дала 16. Я знаю, що я маю за тиждень часу чи за два зібрати ту суму.
Якщо заглянути до Марії в машину, то можна побачити цілу колекцію шевронів. І це все подяка від наших захисників за її турботу. Кожен з них подарований не просто так.
Саме отакий, от, що з останніх випадків у мене був великодний тиждень, на лінію 103 поступив виклик, військовослужбовець представився, що йому потрібно машину поставити, зареєструвати на облік. Я йому сказала, що швидка тим не займається, але я можу вам допомогти, тому що я маю деяких, маю знайомих волонтерів.
І взяла в нього контактний номер телефону, щоб мати зворотній зв'язок. І великодний понеділок, ні, великодний тиждень, мене чекав дуже приємний сюрприз. Військовий цей приїхав на роботу і подарував мені свій шеврон.
І їх у жінки майже півсотні, і це ще не всі. Військові, яким вона допомагає, обіцяють привезти і подарувати їх особисто. Тож ця колекція стане ще більшою, адже Марія на цьому зупинятися не збирається, адже переконана, що навіть найменша допомога дуже важлива.
Навіть от тривога починається. Хлопці з ППО, хлопці зимою, тривоги бувають зараз дуже, ночі холодні, по 2-3 години. Це кожного, коли починається тривога останні рази, я стараюсь їм, поки ще ракет нема в львівському просторі, де, там в інших областях, швиденько завести їм каву і поїхати.
Майже завжди у багажнику її машини є солодощі для наших захисників, і коли вона їх бачить, обов'язково все передає. І це лише маленька частинка її волонтерського життя.
У мене на панелі є коробочка, де пише «Дякую ЗСУ», на потреби ЗСУ люди вже бачать і вони вже самі дають там, скільки вважає, хто вважає за потрібне. А є такий один донатор у мене, пан Василь, він кожного дня скидає. Він кожного дня, ну, я вже, я у Фейсбуці вирішила зробити збір на дрон. Я вже дрон купила, дрон у мене вже вдома є, він чекає, коли хлопець приїде, щоб його відправити, віддати бригаді. І цей пан Василь, от сьогодні теж у нього донат поступив, він кожного дня скидає.
Марія стала тією людиною, яка організовує збори, передає на фронт їжу та те, що потрібно військовим, які вже довіряють не тільки наші захисники, але і інші люди. Їй не бояться скидати донати, адже точно впевнені, що вони будуть використані лише на користь українських захисників.
Війна стосується всіх. І тому я так вирішила, ну, допомагаю так. Я би йшла туди, але мене не беруть, тому що в мене троє дітей.
Тож від себе Марія старається зробити все можливе, що в її силах, адже по-іншому вона не може. Тож професія медсестри, яка є символом доброти і милосердя, вже стала покликанням для Марії. Додамо, що кожного року 12 травня відзначають День медичної сестри. Тож варто завжди пам'ятати про їхній вклад в порятунок людських життів та допомозі іншим. От таким був 270-й випуск програми «MDExpert». Далі ще буде багато цікавого, тож дякую, що ви з нами, і до зустрічі наступного тижня.